В Україні найближчого вікенду температура повітря в більшості регіонів повернеться до зимових показників. Очікується похолодання, опади та пориви вітру. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 22 січня дощів та снігу не буде. Тобто по всій країні опадів не очікується та буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то прийде похолодання. Так, холодніше всього в денний час доби буде у північних та східних областях. Там очікується всього до плюс 4 градусів тепла. На решті території країни повітря буде прогріватися до плюс 7 плюс 8 градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус 2 градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно східного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 8, вночі буде прохолодніше від 0 до мінус 2 градусів морозу. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 2 до плюс 4, вночі буде прохолодніше від мінус 1 до плюс 2 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від 0 до плюс 4, а вночі від 0 до мінус 2 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 3 до плюс 7, а вночі від мінус 2 до плюс 3 градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс 5 до плюс 8 вдень і від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла вночі. У Києві 22 січня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря становитиме від мінус 2 до плюс 4 градусів. У Харкові у неділю з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня, без опадів. Температура повітря очікується від мінус 3 до плюс 1 градусів тепла. У Дніпрі перша половина дня буде ясною, а після обіду з'являться хмари, без опадів. Температура в цей день буде від мінус 2 до плюс 3 градусів. В Одесі 22 січня ранок та вечір буде похмурими, а вдень очікується недовге прояснення, без опадів. Температура повітря буде від плюс 4 до плюс 6 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!